Миколаївна, тут таке діло. У районі африканська чума знайшлась.
Вбивця вашої доньки.
Ні, не знайомий.
Не треба погрожувати. Не віддасте, заберемо силою.
Ну, він молдаванин.
Служив!
Слухай, вибач, як тебе там? Посидь пару годин тут, поки ми реєстрацію на чартер пройдемо, поки злетимо.
Я тоді пропоную вам піднятися в квартиру на чай.
Давай за ним! Павло?
Штани Хлопці, я нічого не порушував, простий таксист, їду на виклик.
Штани знімай.
Схоже на ерозію оболонки шлунку, тільки не внутрішньої, а зовнішньої. Ось тому крові тече в черевну порожнину. Що мені тепер на волі робити? Дякуйте Богові, що вам не довелося дізнатися, як це дитину втратити.
Сама взагалі палець об палець. Та пішла ти, коза!
Стій!
Стій, стріляти буду!
Ти тікай, тікай!
Потім подзвонила поліція.
А зараз усі встали і на ви.
Куди?
На куди
Куди кину гору? Встали!
Ну і звідки ви взялися на мою голову? У мене курка в духовці.